Сьогодні відзначаємо сімдесят восьму річницю перемоги у Другій світовій війні та вшановуємо всіх борців із нацизмом і жертв війни. Українці зробили значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками гітлерівської Німеччини. Ціна цього внеску – надзвичайні втрати. Упродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років загинуло понад вісім мільйонів українців. Тому ми добре знаємо ціну війни. Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запилюжені берці і вчися наново жити по тому, з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавжди, бо серед мирної тиші густої ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живий. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живий. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло, чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти Повертайся, і головне, повертайся, і головне, повертайся живим. Ти повертайся, і головне, повертайся, і головне, повертайся живим. Ти головне, повертайся назовсім, і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дитинську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо все одно.
Перемагай, вертайся додому, просто живим повертайся і все тут.
Ти повертайся, і головне, повертайся, і головне, повертайся живим. Ти повертайся, і головне, повертайся, і головне, повертайся живим. Ти повертайся, і головне, повертайся, і головне, повертайся живим. Ти повертайся, і головне, повертайся, і головне, повертайся живим. Ти повертайся, і головне, повертайся, і головне, повертайся живим. Ти повертайся, і головне, повертайся, і головне, повертайся живим. Ти повертайся, і головне, повертайся, і головне, повертайся живим. Здавалося б, що сьогоднішня пам'ятна дата День пам'яті та примирення повинна лише оновлювати в пам'яті українців події Другої світової війни і сколихувати в наших душах жалобу за загиблими в цій кривавій війні.
Здавалося б, що лозунг «Ніколи знову» ніколи не втратить своєї актуальності. Але не так сталося, як гадалося. Бо знову чорне слово «війна» прилетіло у батьківську хату і, постукавши в шибку, озвалося болем в душі, розлучило матусю із сином, і доню із татком, розлилося сльозами по жовто-блакитній землі. А разом зі сльозами народжуються чуттєві пісні. Саме таку пісню написала наша землячка, учасниця художньої самодіяльності Олишівського будинку культури, мати воїна, який наразі захищає нашу батьківщину, Ніна Шапка. А музичне оформлення чудового музиканта з Полтавщини Геннадія Богдана.
Рано вранці на світанні ти мені тривожно позвонив, забери дівчат додому, мамо, наполегливо мені велів. Почалась війна страшенна, я йду країну захищать, ти пробач мені, моя матусю, але я не можу так. Мамо, я не можу жити, мамо, я не можу так, коли хтось страждає в світі, а ми вже живемо в лад. Мамо, я не можу жити, мамо, я не можу так, Коли хтось страждає в світі, а ми все живемо в лад. Хоч ніколи, синку, не служив, зброю все одно свою вдягнув і на вірність присягнув. Безоплатний доброволець, смерті в очі ти дивись, твої пальці не раз горіли, бережи себе, мій синок, від пекельних тих обстрілів. Мамо, я не можу жити, мамо, я не можу так, коли хтось страждає в світі, а ми все живемо в лад. Мамо, я не можу жити, мамо, я не можу так, коли хтось страждає в світі, а ми все живемо в лад. Серце рветься на куски, я не знаю, як спасти. Я не знаю, де взять сили, щоб тебе оборонили. Бережи себе, мій сину, бережи тебе, Господь. Жду я добрі все новини, мир прийде на Україну. Мамо, я не можу жити, мамо, я не можу так, коли хтось страждає в світі, а ми все живемо в лад. Мамо, я не можу жити, мамо, я не можу так, коли хтось страждає в світі, а ми вже живемо в лад.
Мамо, я не можу жити, мамо, я не можу так, коли хтось страждає в світі, а ми все живемо в лад. Мамо, я не можу жити, мамо, я не можу так, коли хтось страждає в світі, а ми все живемо в лад.